Зараз їду і бачу бабусечку, якась щось продає. Точніше сказати, намагається продавати, бо всі повз проходять, і вона просто читає книжку. Ми з вами не можемо пройти повз, тому зараз зробимо все, щоб у цій бабусі настрій сьогодні піднявся. Доброго дня!
Доброго.
Що читаєте? Жінка в білому? Цікаво? Як торгівля?
Читаю на місто торговлі.
Цигарки продаєте?
Ага.
Навіщо торгуєте?
А жизнь заставляє торгувати. Їсти хочу. вісімдесят п'ять років.
вісімдесят п'ять років вам?
Та пенсія додавала це триста гривень десь два місяці тому назад. То вже чотири сімсот.
Так.
Ну, в мене пенсія на трьох треба ділити.
А чо на трьох?
А в мене внук боліє тяжело, а дочка за ним дивиться. А я свободна, я йду торгую. Як у магазин підеш, п'ятсот-триста гривень, нема що їсти. Батон тридцять п'ять, сок п'ятнадцять, це не ростуть. Але нічого, я полюблю. Але погода золота, я читаю.
Слава Богу, хоч погода гарна, да?
Ви курите чи балуєтесь?
Ні, не курю.
Ой, молодець, баба Надя.
Як вас звати? Надя? Надія?
Надія, теж.
Мене Данило звати.
<laughs> Добре, добре.
Дуже приємно познайомитись. Хочу вам зробити приємно. Пішли в магазин, я вам куплю, що потрібно. Пішли, пішли. Трошки вам хочу настрій підняти. Тримайте.
Що, що ти береш?
Беріть, беріть.
Що ти я візьму?
Пішли. Ви, якщо щось таке хочеться, вам кажіть. Бананчики.
Да, да, да.
Любите бананчики?
Та хватить.
Давайте. Кладіть ще, кладіть.
Я тебе розкуркую.
Не хвилюйтеся.
О, на, хватить.
Давайте. Крупу, яку вам взяти?
Мішеньку треба біленьку.
Беріть, яка вам хочеться вермишелька, беріть. Гречечку взяти вам? Давайте.
А може вже хватить.
Не хвилюйтесь. Рис хочете? Ну, такий кругленький. Такий ви хочете?
Кругленький.
Добре, ну давайте.
Лапшу.
Давайте я вам сачку візьму. Фрукти вам взяти. Томатний сок любите?
Мені маленьке бери, бо то велике.
Та нічого страшного. Який ви хочете, скажіть сік? Який?
Та це великий, у мене скисне, в мене холодильник не робить.
Ну, давайте ось такі.
Мені ось таке візьме, яблучко добре.
Давайте, давайте, ось все.
Да хватить вже.
Давайте цукру візьмемо вам. Картопелька взяти вам?
А хоч вона там.
Та неважливо по чому. Взять, кидайте, яку вам хочеться, давайте.
Що ти вирішив мені допомогти?
А що, це погано?
Це гарно, але не всі ж так роблять.
Ну ви ж кажете, що ви там троїх годуєте.
Бо, да.
Як же вам не допомогти?
Ну, хватить десь.
Яблучка, сосисочки. Да, беріть, який ви хлібчик любите. Що ви хочете?
Все, пішли додому. <laughs>
Смачні?
Да, цвіточок.
Ну, все. Беріть.
Хорош. Пішли до хати.
Ну, пішли, пішли.
А то нас не прийме. А масло тобі недорого буде, пане?
Беріть, беріть масло, беріть.
Це дуже гарне масло.
Воно велика.
Трошки настрій підняв я вам.
Да, о, ще яке.
Да. Я буду пікати і вам класти.
Добре. Його моє любиме. У, що там?
Все добре. Хочете, я вас додому підвезу від, до під'їзду, ви, щоб ви, не- ви потім донесете?
Не надо. Не, він там спить, я його розбужу.
Хто він?
Ну, він там больний.
У вас холодильнику немає?
Та, він є тільки.
Не працює? А що з ним, скажіть? Ви кажіть, може вам я мастера відправлю, хай вам відремонтує?
Ні, ні, поки нічого не треба, він нікого не пускає в квартиру.
Хто?
Внук.
А що трапилось?
Що то з головою? Казали, пройде, пройде і не проходить. Йому хуже і хуже.
Він вам хоч погано не робить?
Ну, кричить, бере, стукає. Але ночі це опасно, я боюся, щоб нас не виселили.
Він не наркоман?
Ні, з ним це случилося, як самоформірувався для мужчини. Це у сьомому класі.
В нього психічний розлад, да, якийсь?
Да, да. Ми і до врачів водили, і в церкву з'являлися, і до бабок, ніхто нічого не поміг.
А скільки років йому зараз, внук?
Зараз йому тридцять сім, мабуть.
Я тепер зрозумів, що ви м'ясо не хотіли, бо кажете, що воно пропаде, бо у вас немає холодильника.
Мені запретили ходити, балакати, це запретили, він на це реагує.
А дочка як? Працює чи ні?
І вона за ним дивиться.
Ну, коротше, все на вас, да, зараз?
Так, так.
Це, це...
Пенсію получаю і то трошечки торгую, зимою ніби холодно.
Таке.
Та я й сама виходжу на воздух. Форточки закриті, вода летить, газ горить.
Пані Надія, вже ви мені сподобались, а ми з друзями таких от дів-, дівчат, як ви, підтримуємо. Я дивлюсь, що вам дуже важко.
Я тут постійно, якщо що треба, підійде.
Давай, у вас є номер телефону?
Вона не розрішить. У мене телефона нема, а на той вона не розрішить.
Там це?
Вона отключить, дочка.
Хто? А чого? Вам же
Вона його розбуде, а тоді ціле неприятності.
він маму не б'є?
Він не б'є, ну він оскорбляє, кричить, що не по його. Він хоче командувати. Я тут главний. Будете робити, що я скажу вам.
Ми з вами будемо дружити, я буду вам допомагати.
Хорошо.
Щоб ви і покушали смачненьке. Ну, у вас це вам вже достанеться з цього, я сподіваюся.
Конечно, достанеться.
Я ще в першу чергу для вас купив. Куди вам поставити?
Ось сюди поки ти то поставив, а я потім это. Ну, хай Бог здоров'я тобі дає. Яка ти людина добра.
На свою мізерну пенсію вона годує хворого внука, дочку, яка за тим внуком приглядає, торгує для того, щоб Було що їсти. Коли ми пішли в магазин, її гідність сказала їй, що не треба, не треба. Але в її очах я бачив, як вона хоче їсти. Тому ми взяли все, все, що вона хотіла. І навіть не хотіла. В неї вдома не працює холодильник, тому ми не змогли взяти те, що полежало б і можна було б приготувати пізніше. Але ми взяли все те, що сьогодні буде їй в нагоді. Я буду тримати зв'язок. Підтримуйте таких людей, друзі, будь ласка. Не проходьте повз. Ставте лайк, робіть репост. І нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.